Як колишній воєнний командувач, я розумію, що таке наводиться на ціль, і це неправильно. Тому президент Трамп докладає усіх зусиль, аби закінчити цю війну.
Однак Україна і західний світ марно сподівається на засудження військових злочинців від головного світового. Тим часом президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес закликав американського колегу приїхати до України, аби побачити наслідки російського вторгнення на власні очі перед будь-якими подальшими рішеннями і переговорами. Яна Слісарчук, Наталя Кучеренко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Нові санкції проти Росії головний дипломат Литви розповів, які галузі країни-агресорки можуть потрапити під обмеження наступними.
Different equipment that, that was used against civil uh, civil population in Sumy in Ukraine.
Кестутіс Будріс заявив, що до сімнадцятого пакету санкцій, над яким працює Євросоюз, Вільнюс пропонує внести компанію «Росатом», експорт російського скрапленого газу та тіньовий флот країни-агресорки.
This is the war crime by definition, and this is once again the humiliation to everyone who puts diplomatic efforts to stop this to stop this war and achieve at least ceasefire or negotiation.
Також очільник ем зе ес Литви анонсував додаткові персональні санкції та озвучив, на думку Вільнюса, країни-члени Є С мають обговорити дату, коли Україна зможе приєднатися до Союзу. І перше січня дві тисячі тридцятого року видається Литві досяжною датою. Санкції проти Москви сьогодні обговорюють у Люксембурзі на засіданні Ради Є С у закордонних справах. Також, за повідомленнями, там говоритимуть про гарантії безпеки Україні, зокрема про ініціативу коаліції рішучих щодо можливого розгортання в нашій державі моніторингової місії. За засіданням стежить кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх. Її пряме ввімкнення очікуємо в наступних випусках.
Different equipment that, that was used against civil.
Тим часом результати досліджень, придбаних на базарі овочів, уже готові. Пані Надія, котра продає помідори, не надурила. Нітратів у них дійсно мінімум. Безпечні і огірки її сусіда по ятці. А от редиску краще не купувати. У таких випадках фахівці Держпродспоживслужби радять взяти відповідні виписки з лікарні і написати скаргу.
І тоді вже по цій заяві ми вже виходимо на даний об'єкт і дивимося, то робимо перевірку.
Бо з початку повномасштабного вторгнення планові ревізії призупинили. До речі, за шкідливу продукцію штрафами можуть покарати і продавця, і виробника. Утім, для цього постраждалий обов'язково повинен мати чек, який підтверджує факт покупки. Тож для більшості базарів такий варіант спрацює навряд. Олена Лоскун, Роман Сищенко та Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.